Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож країною, яка має назву «Фарби дитячих мрій». І сьогодні я пропоную вам привітатися. Ми можемо вітатися з усіма, кого зустрічаємо. І можемо зробити наше привітання незвичним. Так? Зазвичай ми вітаємося словами, посмішкою. А сьогодні я пропоную вам привітатися за допомогою ваших ручок. А як же ми можемо привітатися руками? Да? Ви знаєте, що зазвичай чоловіки вітаються, міцно потискаючи один одному руки. А ми з вами можемо привітатися долонькою, так? Поклавши на долоньку друга чи того, з ким ми хочемо привітатися, свою долоньку. Можемо привітатися ліктем, да? Це було дуже а, корисним, коли ми з вами а, навчалися а, та жили в умовах а, захворюваності інфекційними а, да, хворобами. А, а сьогодні я вам пропоную привітатися кінчиками пальчиків. Ось, давайте. Привіт! Да? Ми можемо при цьому сказати. І доторкнутися до кінчика пальчика того, з ким ми хочемо привітатися. Як вам подобається таке привітання? Давайте ми з вами почнемо наше спілкування. І почнемо, як завжди, з визначення вашого настрою. Да? До заняття ми з вами приготували картки із позначеннями різного настрою. Оберіть, будь ласка, картку, яка відповідає вашому настрою сьогодні. Обрали? Назвіть, що це за настрій? Яка емоція зображена на вашій картці? Поясніть, чому ви обрали саме такий настрій.
Молодці! Дуже добре! А тепер давайте ми з вами уявімо, що настрій може бути кольоровим і може позначатися якимось кольором. І ми можемо наш настрій уявляти як колір і озвучувати його. Наприклад, <clears throat> мій настрій сьогодні білий. А який настрій у вас сьогодні? Який би колір ви обрали для визначення свого настрою? А скажіть, будь ласка, чи може настрій <clears throat> визначатися як дотик? Яким дотиком міг би бути ваш настрій сьогодні? Що це? Можливо, поглажування? Можливо, дуже швидкі якісь рухи і дотики. Як би вам хотілося, щоб ваш настрій, на який би дотик він міг би бути схожий? Який дотик позначав би поганий настрій? Який дотик позначав би гарний настрій? А якщо ми з вами уявимо, що настрій – це казковий герой, яким би казковим героєм у вас був гарний настрій? А який казковий герой позначав би поганий настрій? Уявили? Добре. Давайте зараз з вами послухаємо невеличку розповідь казку. І ця розповідь, казка, про втрачені цінності. Казка називається «Казка про Фросю». Фрося – це ім'я для дівчинки або е, якоїсь іншої живої істоти. Теж ми можемо, да, давати їм назву е, або імена людей. Давайте слухати.
Колись давно в одному місці жили собі щасливі люди. І все у них було добре. Життя було сповнене яскравими барвами, бо були у них щирі друзі цінності – любов, дружба, безпека, освіта, вірність, здоров'я. Але одного разу люди забули про своїх друзів, припинили вчитися, не турбувались про своє здоров'я, зневажали один одного. Тоді ображені цінності зібрались разом і вирішили провчити людей, залишити їх, втекти далеко-далеко. А люди не помітили спочатку, продовжували жити, як звикли. Та з часом вони ставали все злішими, похмурішими, зовсім невеселими, хворобливими. І нарешті зрозуміли, що загубили найбільш значуще для них. Вони впали у відчай і не знали, що робити. Смілива дівчинка Фрося вирішила допомогти людям, повернути їх щастя і вирушила в подорож. Вузька стежка привела її в густий ліс. Фрося зрозуміла, що загубилась і хотіла вже повертатися назад, як почула щось за своєю спиною. Вона повернулася, пригледілась і помітила біля дерева сіренького зайчика. Добрий день, зайчику! Мене звуть Фрося. Допоможи мені, будь ласка. Я загубила своїх друзів цінностей. Як мені їх знайти? Я знаю, як тобі допомогти. Йди по цій стежині, не звертай нікуди, і скоро ти знайдеш їх. Зраділа Фрося, подякувала зайчику і побігла далі. Раптом її увагу привернула яскрава, привернув яскравий різнобарвний метелик. Фрося побігла за ним, але так і не впіймала. Вона озирнулася навколо, а де ж стежина, якою вона бігла? Фрося довго ходила лісом, але стежину так і не знайшла. Аж ось раптом вона почула цвірінчання горобця.
Дівчинка вирішила підійти поближче. Здравствуй, горобчику! Допоможи мені знайти стежку, яка приведе до моїх друзів цінностей. Біжи за мною, я приведу тебе до них, відповів горобчик Фросі. Він привів Фросю до великого зеленого дерева, в якому й оселилися цінності. Фрося побачила своїх давніх друзів і дуже зраділа. Вона закричала до них: «Милі, добрі, я так довго вас шукала. Нам дуже погано без вас. Всі сумні, невеселі, світ пустий, безбарвний. Будь ласка, поверніться до нас. Ми будемо піклуватися про вас та цінувати понад усе». Цінності порадилися та вирішили дати людям ще один шанс. Вони повернулися до людей, принесли їм з собою колишню радість, щастя та надію на світле майбутнє. Але саме від людей тепер залежить, чи зуміють вони зберегти свої, своїх друзів цінностей, чи втратять їх тепер назавжди. Як вам сподобалася розповідь? Давайте подумаємо, чому так сталося, чому друзі втратили цінності? Правильно, тому що вони не цінували те, що мають, не розвивали це, не дбали про це, не берегли. А хто пішов на пошуки цінностей? Вірно, дівчинка Фрося. Чи вдалося повернути цінності дівчинці? Що їй допомогло? Як ви думаєте, що треба робити людям, щоб зберегти ці цінності? А які саме цінності важливі для вас? І чому? Давайте зараз з вами спробуємо намалювати дерево наших цінностей.
Будь ласка, візьміть аркуш паперу, кольорові олівці і намалюйте дерево цінностей. Яке воно буде, які кольори для нього ви обрали, які цінності важливі для вас і ви зобразили їх на цьому дереві. Попросіть батьків допомогти вам і написати на гілочках вашого дерева цінності, які для вас важливі. Нехай ці цінності уявно розташовуються на гілочках вашого дерева замість листочків або замість гілочок. А на гілочках цінностей розташовані листочки, які допомагають їх зберігати. Нехай це дерево буде незвичне, казкове, таке, якого ніхто ніколи не бачив. Давайте зараз з вами спробуємо наостанок нашого з вами заняття визначити, який настрій у вас зберігався протягом заняття. Оберіть, будь ласка, із карток, які позначають емоції, ту картку, яка виражає ваш настрій зараз. Ви сьогодні були неймовірні, дуже добре і гарно фантазували, уявляли під час розповіді ті картинки, які розповідь вам малювала, і дуже добре позначали свої емоції. Будь ласка, збережіть цей настрій на весь день. Дякую, мої любі! До побачення!